Це я. І 2000 гривень. Люди, це номер за 2000 гривень для трьох людей. Хоп. Оце щось непонятне. Дивіться, зеркало. А це якась штучка. Я не знаю, на що вона. Так. І ось ще друга кімната. І тут є зеркала. Дивіться, як гарно. Боже, як красиво. Кругом бархат. Дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Мені подобається. Крісло таке хороше. І пуфік. І це все 2000 гривень у Житомирі, у Алір. Класно. А, Боже, я забула сказати, що ще й сніданок входить. На трьох людей сніданок. Двокімнатний номер. Дивіться, з чайником. О Боже, даже за цим з чаєм. Боже, як красиво. О, як мені подобається плоский оцей на потолку ліпніна. Кстати, номер сказали після реновації. О, може, в ньому когось вбили. <laughs> Це тупий жарт. Дуже тупий. О, ну дуже гарно. Знаєте, ну, для 2000 гривень це просто шикарний номер. Ну, класно. А туалет ще. Да, туалет дуже важливо. О, дивіться, точно, новий туалет. Тобто, ну, в гарному стані. О, дивіться, подвійний душ. Ой-ой-ой. І сушка. Дивіться, сушка включається. Вау! Вау, як красиво! Супер, мені дуже подобається. І він такий великий, цей номер, хоч конем гуляй. Вау! Оце мені подобається. Господи, я весь час думаю, що це коридор. Шафа, так, тапочки. Дуже гарно. Поки що дуже гарно. <laughs> Я думаю, що в принципі дуже гарно. Дуже. Нічого тут немає, але мені подобається. О, стульчик такий гарний. О, оце мені. Що це за стульчик? Це не юсківський, це не скандинавські меблі. Це я такі б собі на кухню, навірно, взяла. Нормальний стілець такий на металевих ножках, супер. Вода є даже безплатно. І ось література. Це вам не Швеція, кстати. Новий Завіт. Свята Євангелія. Так, це що? Відкрий для себе Різдво. Молитовні воїни. В общем, все, що треба, скажімо так, почитати. Я нагадаю, що у Швейцарії я там бачила анімацію неприлічну, в номерах лежала. А тут ось отаке. Ну, це Житомир. Це вам не Цюріх. Чи два телевізора в двох комнатах. Ви бачите, яке огромне зеркало? Так, а ось оця тумбочка мені подобається, м'яка, на ній можна сидіти. І в ній є дві шухлядки. Це якась гарна у них фабрика меблева, дивіться, пуфік який.
Є де розвернутися.